Дуже багато випадків є, коли, знову ж таки, люди, пішоходи наражають себе на небезпеку, зокрема, одягаються у все чорне в темну пору доби, в неосвітлених провулках або, в принципі, там, де вимкнено світло, просто можуть йти по проїзній частині, чим наражати на небезпеку і себе, і, відповідно, водія. Зокрема, від початку року на пішоходів патрульною поліцією було складено більше 300 адмінматеріалів. Зокрема, по світловідбивачам, по використанню світловідбиваючих елементів на одязі вже для того, щоб пішохід був помітний, це є обов'язок пішохода саме використовувати ці елементи, за це невикористання їх є відповідальність. Таких пішоходів було притягнено до відповідальності близько 100. Відповідно, це порушення частини 1 статті 127, штраф складає 255 гривень. Так само виявляються такі порушення і хотіли би нагадати, звернути увагу на такі випадки і на необхідність використання таких засобів для того, щоб позначити себе на дорозі.